Дуже, дуже скромний волонтер, меценат, благодійник. Ну і що там говорити, просто хороша людина. Передав на армію аж 100 тисяч дронів.
Уявіть собі, що якщо ми поставили 100 тисяч дронів, то скільки
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Такими серйозними темпами він намагається наздогнати мільярдера, олігарха, чиновника, який вже при кориті 30 років. Ні, чекайте, йому 28. Власника медіа холдингу Сергій Стерненко.
Наше військо завдяки вам щоденно отримує нові й нові поставки. Наше військо завдяки вам має найкращі інструменти для роботи. І я маю сказати, що сьогодні ми вийшли на показники 200 тисяч закуплених FPV-дронів. І це просто неймовірно крутий результат. Крутий навіть не тільки тому, що величезна кількість дронів камікадзе полетіли росіянам у пики.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?